Доброго дня усім! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Воробейчик Світлана Миколаївна. Сьогодні ми з вами продовжуємо серію наших відео для бухгалтера «Податкова звітність змістовно про головне» і поговоримо про подання уточнюючого розрахунку з ПДВ та додатків до нього. Пунктом 1 нашого розділу 4 і розділу 6 порядку номер 21 від 28.01.2016 року, який затверджений наказом Мінфіна про затвердження форми звітності та порядку подання звітності з податку на додану вартість, у нас з вами визначено, що після закінчення кінцевого терміну подання декларації з ПДВ <clears throat> виправити помилки ми можемо виключно окремим документом, уточнюючим розрахунком з ПДВ. Крім того, нам потрібно знати, що уточнюючий розрахунок з ПДВ у нас подається за тією формою, яка діє на момент подачі такого уточнюючого розрахунку. Також ми повинні розуміти, що одним уточнюючим розрахунком ми з вами можемо виправити виключно один звітний податковий період. І якщо певні рядочки уточнюючого розрахунку передбачають подання певних додатків, в яких потрібно теж виправити помилку, то подаються з уточнюючим розрахунком виключно ті додатки, які потрібно виправляти. Ті додатки, в яких немає помилки безпосередньо в самому додатку, так і в декларації, до рядочка якого повинні подаватися такі додатки, вони в уточнюючому розрахунку не дублюються. Що нам слід враховувати при заповненні уточнюючого розрахунку? Звичайно, коли ми з вами заповнюємо шапку в уточнюючому розрахунку, то ми повинні зазначати звітний податковий період, в якому ми подаємо такий уточнюючий розрахунок. Це робиться у нас в графі 2 уточнюючого розрахунку. У рядочку 0,3 не забуваємо обов'язково зазначити період, який ми з вами уточнюємо.
Крім того, ми повинні з вами розуміти, що уточнюючий розрахунок у нас з вами має три графи для зазначення вартісних показників. Це графа, тобто стовпчик 4, в якому ми повинні з вами зазначити інформацію з раніше поданої декларації, в якої виявлена помилка. А якщо за цей звітний період уже подавалися уточнюючі розрахунки, то зазначаємо в графі 4 інформацію з урахуванням раніше поданого уточнюючого розрахунку. Надалі маємо в уточнюючому розрахунку стовпчик 5, де ми з вами повинні зазначити інформацію вже з урахуванням виправленої помилки, для якої <clears throat> ми з вами зараз і подаємо такий уточнюючий розрахунок. І маємо графу 6, стовпчик 6, в якому ми будемо мати виключно інформацію стосовно виявленої помилки. Тож, якщо певний рядок декларації у нас з вами не повинен змінюватись, то в стовпчику 4 і в стовпчику 5 ми з вами будемо мати тотожні показники. Також хочу зазначити, що, звичайно, інколи буває так, що в самій декларації у нас помилки немає, а є помилка в додатку до декларації. То в цьому випадку ми з вами теж повинні не забувати, що ми не подаємо пустим уточнюючий розрахунок, а просто додаємо потім до такого пустого додаток, в якому виправляємо помилки. А ми повинні з вами четвертий, п'ятий стовпчик заповнити тотожно, тобто помилки у нас в декларації немає, і тільки після цього додати вже певний додаток, в якому необхідно виправити помилку. Хочу ще зазначити, що дуже багато питань виникають при уточненні безпосередньо самих додатків. Загальний алгоритм уточнення в додатках у нас з вами буде наступний. Якщо у нас з вами помилка не вплинула на показники декларації з ПДВ, тобто у нас зазначені якісь неправильні дані контрагента, індивідуальний податковий номер, період виписки податкової, наприклад, або будь-які інші невартісні показники, то в цьому випадку ми з вами повинні продублювати невірний рядочок з від'ємним значенням у вартісних показниках і додати вірний рядочок з Плюсом. Якщо ж і загальна сума, да, в такому додатку у нас, звичайно, буде дорівнювати нулю. Якщо ж помилка закралася не тільки в сам додаток, але й впливає на дані декларації, тобто є у нас в уточнюючому розрахунку в графі 6 певна сума, то в цьому випадку ми з вами будемо робити наступне. Якщо потрібно зменшити чи збільшити вартісний показник за певним уже відображеним контрагентом, то ми це зробимо зі знаком плюс або мінус. Якщо нам потрібно взагалі вилучити якогось контрагента, ми продублюємо цей рядочок з від'ємним знаком. І якщо нам потрібно додати, то ми додамо певний рядочок з потрібним вартісним показником. Загалом такий алгоритм у нас однозначно підходить для виправлення помилок в додатку 1, де ми з вами розшифровуємо інформацію стосовно податкового кредиту і податкових зобов'язань в деяких випадках за нашими контрагентами, і в додатку 2, де ми з вами розказуємо про інформацію стосовно розшифровки нашого від'ємного значення, зазначеного в рядочках 19, 21 нашої декларації, ну і, звичайно, податкового розрахунку. <clears throat> Тобто, якщо у нас є певні зміни в вартісних показниках, звичайно, загальна сума усього буде мати певне числове значення, яке буде тотожним помилці, да, яка буде виявлена в стовпчику 6 нашого уточнюючого розрахунку. Значить, хочу сказати, що стосовно виправлень помилки в додатку 3, це у нас заява про відшкодування про бюджетне відшкодування, да, то податківці, на жаль, не дають нам чіткого алгоритму, як виправляти помилки в цьому додатку і взагалі, чи можливо це. Тому, якщо у вас вийшла така помилка, все ж таки рекомендую звернутися за індивідуальною податковою консультацією з цього приводу до податківців. Що стосується виправлення помилок в додатку 4 та 5, то тут підходи до різних рядочків цих додатків у нас з вами будуть різними.
По-перше, треба розуміти, що в додатку 4, це додаток, в якому ми з вами розшифровуємо інформацію стосовно неоподаткованих і пільгових операцій з ПДВ, а також в додатку 5, де ми з вами розраховуємо питому вагу неоподаткованих операцій в загальному обсязі для застосування цього відсотка для нарахування умовних зобов'язань згідно статті 199 Податкового кодексу, а також робимо річний перерахунок з цього приводу, то ми повинні в цих додатках при виникненні помилок в них робити наступне. По-перше, заповнювати повинні в уточнюючих додатках тільки ті графи, які підлягають заповненню, за винятком певних таблиць. Що стосується четвертого додатку, це таблиця у нас з вами 3 та 4, таблиці, в яких ми з вами відображаємо інформацію стосовно пільг для інвалідів, а також на імпорт обладнання. І в додатку 5 стосовно таблиці 1 і таблиці 3, це інформація, де ми розраховуємо питому вагу, а також стосовно розшифровки податкового кредиту для підприємств, які застосовують касовий метод, то ці таблиці у нас з вами при необхідності виправлення заповнюються так, як вони повинні були б виглядати без такої помилки. Тому, коли заповнюєте певний додаток, зволікайте на цю інформацію. Що стосується подання уточнюючого додатку 6, а це, нагадаю, наша скарга, да, на певного контрагента, то, на жаль, виправлення скарги у нас з вами не передбачається. Навіть в самому додатку 6 у нас немає віконечка з позначкою, що він може бути уточнюючий. Ну і зазвичай найбільше всього питань у нас з вами виникає, коли певна помилка призводить до виправлення показників 19, 21 рядочка нашої декларації. Тобто, коли у нас з вами зменшується або збільшується від'ємне значення в певній декларації. Тому що виправлення цих показників у нас з вами говорить про те, що не завжди певна помилка може нам дати підставу подати тільки уточнюючий розрахунок за певний період. А можливо, нам потрібно буде подавати й декілька уточнюючих розрахунків у зв'язку з виправленням такої помилки. Що я маю на увазі? Тобто, якщо таке виправлення в певному звітному періоді в наступних періодах за тим, що уточнюється, не впливає у нас на рядочок 18, тобто на суму сплати до бюджету, або на рядочок 20.2 на суму заявленого бюджетного відшкодування, то в цьому випадку ми з вами подаємо уточнюючий розрахунок тільки за той період, в якому виявлена помилка, і потім інформація стосовно виправленої помилки переноситься до звітної декларації того періоду, в якому була подана був поданий такий уточнюючий розрахунок. Але якщо таке виправлення у нас з вами впливає і на наступні податкові періоди, то ми повинні будемо подавати з вами стільки уточнюючих розрахунків, в кількості яких простежуватися буде такий вплив виявленої помилки в певному звітному періоді. Ну і, звичайно, нам потрібно з вами роздивитися приклад для того, щоб закріпити все, що ми з вами проговорили. По прикладу, підприємство в декларації за січень 2025 року у нас мало значення рядочка 21 у сумі 31 тисяча, але включило до податкового кредиту січня 2025 року несвоєчасно зареєстровану податкову накладну від певного контрагента А. Ця помилка у нас з вами привела до завищення показника рядочка 21 на суму ПДВ 12 тисяч гривень. Крім того, платником були допущені помилки безпосередньо в додатку 2, а саме по контрагенту допустили помилку в індивідуальному податковому номері з сумою 11 тисяч гривень, по контрагенту С була допущена помилка по періоду виникнення від'ємного значення об'єкта оподаткування. В березні ці помилки були виявлені, і платник подає у нас уточнюючий розрахунок, і, звичайно, розуміємо, що ми з уточнюючим розрахунком повинні будемо ще подавати і певні додатки, а саме додаток 1 і додаток 2. Як у нас з вами буде виглядати наш уточнюючий розрахунок? Як за умовами прикладу, податкові зобов'язання платника у нас з вами не змінюються. У нас змінюється з вами сума податкового кредиту. Тобто Рядочок 4 ми з вами перенесли всі дані з нашої звітної декларації. В стовпчик 5 ми з вами переносимо ті дані, які не підлягають виправленню тотожними графі 4, а ті, які повинні виправлятися, вже враховуємо виправлену помилку. Тобто в 10 рядочку ми сторнуємо податковий кредит від контрагента за несвоєчасно зареєстрованою податковою, і ви бачите, була сума 51 тисяча, да, стала сума 39 тисяч. Тобто наша різниця в 12 тисяч відобразилася в стовпчику 6 того уточнюючого розрахунку. Звичайно, виправлена помилка у нас з вами, ви бачите, вимагає подачі уточнюючого розрахунку D1. Ну і потім ця виправлена помилка впливає вже на рядочок 19, ви бачите, на рядочок 21, який передбачає подачу уточнюючого додатку 2. Яким чином ми з вами повинні заповнити ці уточнюючі додатки? В додатку 1, як ми з вами вже говорили, ми з вами просто зазначаємо цього контрагента, який повинен бути вилучений, з вартісними показниками зі знаком мінус. Далі переходимо до заповнення додатку 2. Тут у нас з вами три помилки. Перша помилка тотожна той, яка зазначена в додатку 1, да, тобто за умовами прикладу, всі ці три контрагента раніше у нас з вами формували значення рядочку 21 і були зазначені в додатку 2 звітної декларації. Тому на 12 тисяч дублюємо контрагента, вартісні показники показуємо зі знаком мінус. Далі, за умовами прикладу, у нас по певному контрагенту був зазначений невірний індивідуальний податковий номер. Тому дублюємо з невірним індивідуальним податковим номером зі знаком мінус і додаємо з вірним індивідуальним податковим номером зі знаком плюс. І третя помилка – це у нас з вами до декларації січня була включена податкова накладна грудня місяця, і платник порахував, що датою виникнення такого від'ємного значення є також грудень. Але в цьому випадку, так як податкова накладна включена до січня, то й виникнення від'ємного значення у нас також січень. Тому таким же методом зазначаємо невірний рядочок зі знаком мінус і ставимо зі знаком плюс уже рядочок з вірним періодом виникнення такого від'ємного значення. Ну і наостанок, звичайно, не можу не оминути питання того, що якщо це зменшення значення рядочку 21 у нас з вами на 12 тисяч, звичайно, впливає на інформацію, яка буде зазначена в рядочку 16.1 податкової декларації за лютий місяць. Але ж в залежності від того, в лютому місяці внаслідок виправлення такої помилки у нас з вами або зменшиться безпосередньо рядочок 21, який потім буде перенесено, да, в декларацію березня, або ж навпаки буде сума до сплати, у нас буде вирішуватися питання, чи потрібно нам подавати ще уточнюючий розрахунок за лютий. Так як ми з вами казали, якщо в лютому у нас виникне сума до сплати внаслідок виправлення цієї помилки, то ми ще повинні будемо подати і уточнюючий розрахунок за лютий. Якщо цього не виникне, то в цьому випадку в декларації березня, так як ми з вами уточнюємо, чи розрахунок робимо в березні, ми з вами повинні будемо в рядочок 16.1 перенести інформацію з лютневої декларації в тій сумі, яка вона була зазначена в цій декларації, а в рядочку 16.2 зробити таке виправлення на 12 тисяч з урахуванням нашого поданого уточнюючого розрахунку. І при цьому не забудьте, будь ласка, в кінці декларації в певній табличці зазначити дату і реєстраційний номер, і суму, яка була виправлена в такому уточнюючому розрахунку. Ну і, звичайно, не забуваємо, що якщо у нас з вами при поданні уточнюючих розрахунків виникає сума до сплати, то сплатити такі суми необхідно виключно до подачі уточнюючого розрахунку. Також знаємо, що законодавством у нас з вами передбачено і нарахування самоштрафу в розмірі 3%, а інколи і суми пені. Але, маючи військовий стан, ми маємо певні послаблення в цьому питанні, а саме в пунктам 69.38 розділу 10, підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу у нас з вами передбачено, що на час військового стану до моменту його закінчення такий самоштраф платниками не застосовується.
Сподіваюсь, що відео корисні для вас і допомагають вам бути найкращими професіоналами в нелегкій бухгалтерській праці. Дякую за увагу. Завжди чекаємо вас на нашому каналі та в соцмережах. До нових зустрічей!